Вітаю всіх на моєму каналі! Темою сьогоднішнього уроку будуть залози змішаної секреції, взаємодія регуляторних систем організму. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні на уроці ми розглянемо такі ключові слова. Ознайомтеся з ними. Давайте поміркуємо над таким запитаннями. Як ви розумієте фразу «Не можна уникнути хвиль, але можна навчитися серфінгу»? Для подальшого дослідження давайте накреслимо таблицю. Підшлункова залоза виробляє травний сік як залоза зовнішньої секреції та гормони як залоза внутрішньої секреції. Гормони синтезуються у спеціалізованих клітинах, які утворюються в скупченнях. Інсулін утворюється в бета-клітинах, а глюкагон – в альфа-клітинах. Під дією інсуліну надлишок глюкози, що знаходиться в крові, перетворюється в глікоген і відкладається в печінці та м'язах. Він також сприяє повному окисненню вуглеводів, забезпечуючи клітини енергією. Інсулін стимулює синтез білків, бере участь в утворенні жирів та вуглеводів. Підвищення глюкози в крові спричиняє підвищенню виробленню інсуліну. При гіперфункції підшлункової залози утворюється гіпоглікемія, інсуліновий шок, значне зниження рівня глюкози в крові. При гіпофункції недостатнє виділення інсуліну призводить до розвитку цукрового діабету. У статевих залозах, чоловічих сім'яниках і жіночих яєчниках, крім розвитку статевих клітин, зовнішня секреція, виробляються і гормони, внутрішня секреція, що впливають на розвиток і функцію статевої системи людини. У сім'яниках секретуються чоловічі статеві гормони – андрогени. Найактивніші серед них є тестостерон, який стимулює ріст, розвиток і функціонування нормального чоловічого організму. У яєчниках синтезується виділення в кров жіночих статевих гормонів – естрогенів. Вони стимулюють розвиток жіночих статевих органів, вторинних статевих ознак та регулюють жіночий статевий цикл.
А тепер давайте розглянемо, яке ж значення гіпоталамо-гіпофізарної системи для нормального функціонування організму людини. Гіпоталамус синтезує нейрогормони, що згодом надходять у задню частину гіпофіза – вазопресин або окситоцин. Крім того, гіпоталамус секретує біологічно активні сполуки, які або посилюють, або навпаки пригнічують секреторну функцію гіпофіза. Гіпофіз, з свого боку, виробляє і виділяє в кров тропні гормони, які контролюють діяльність інших ендокринних залоз. Діяльність гіпофіза можна порівняти з функцією диригента, який керує оркестром, роботою інших ендокринних залоз. Гіпоталамо-гіпофізарна система відіграє важливу роль у стресових ситуаціях. Стрес – це неспецифічна нейрогуморальна відповідь організму на дуже сильний зовнішній вплив чи внутрішні фактори впливу або стресори. Він виникає у разі дії на організм чинників, які порушують гомеостаз. Основна функція стресу – це адаптація організму до умов, що змінилися, що пристосувалися до конкретної ситуації. Розглянемо стадії стресу. Перша стадія тривоги. Організм відчуває, що виникла ситуація, яка може йому чимось загрожувати. Друга стадія опору. Через мобілізацію ресурсів організму під впливом нервової або гуморальної систем його здатність до опору збільшується. Третя стадія виснаження. На цій стадії здатність організму до опору знижується. Розглянемо різновиди стресу. Фізіологічний стрес виникає під впливом шуму, вібрації, стихійного лиха, зміни клімату. Психоемоційний стрес виникає внаслідок емоційного сприйняття людиною певної ситуації. Появу стресового стану реєструє гіпоталамус. Його рецептори реагують на зміну хімічного складу, температуру та тиск крові. У разі стресу він запускає низку реакцій, які спричиняють синдром загальної адаптації. Він діє на гіпофіз. Гіпофіз виділяє тропні гормони, які виробляє гіпофіз, та стимулює функцію надниркових залоз, які виділяють адреналін та норадреналін, і впливають на імунну та нервову систему для того, щоб мобілізувати організм для подолання стресової ситуації.
Потім виділяється глікоген, який перетворюється на глюкозу, розщепляється та забезпечує організм енергією. При цьому велика кількість глюкози та кисню з крові потрапляють у певні структури, які подолають стрес. Наприклад, головний мозок, який повинен здійснити чітке керування організмом, скелетних м'язів, за допомогою яких організм активно протистоїть небезпеці, серце, яке має інтенсивно працювати, щоб постачати достатньо поживними речовинами та киснем до інших органів, бронхів, які розширюються, внаслідок чого посилюється легенева вентиляція. А тепер розгляньте зображення та проаналізуйте його і поміркуйте, як організм справляється зі стресом. А тепер поміркуйте над такими запитаннями, який орган одночасно належить до травної та ендокринної системи. Що таке залози внутрішньої секреції? Чим вони відрізняються від залоз зовнішньої секреції? Якщо у людини постійно високий рівень цукру в крові, з роботою якої залози може бути проблема? Чому під час стресу у нас пришвидшується серцебиття, підвищується тиск? Яка залоза вмикає цю реакцію? А тепер виконайте творче завдання «Сторінка залози в Інстаграм». Створіть малюнок, фото або зображення залози. Дайте відповіді на такі запитання: хто я, мої гормони, моя суперсила. Зробіть хештеги. Керую усім, рости добре або інші. Домашнє завдання – створити творче завдання та опрацювати параграф. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. До побачення! Бажаю успіхів у навчанні!